Незалежність Криму незаконна. Декларацію Верховної Ради Криму про незалежність Автономної Республіки та міста Севастополь від 11 березня Конституційний суд визнав неконституційним і такою, що порушує основний закон України. Уряд Криму не має самостійних повноважень призначати територіальний референдум, оскільки підпорядковується він виключно рішенням центральної влади, зокрема в питаннях територіальної цілісності. Незалежними Крим і Севастополь можуть стати так само, як і увійшли до складу України 91-го року лише за рішенням всеукраїнського референдуму. Рішення Конституційного суду набуває чинності з моменту його проголошення і є обов'язковим до виконання на всій території країни.
Конституція України не передбачає права окремої частини громадян України, в тому числі національних меншин, на одностороннє самовизначення, в результаті якого відбувається зміна території України як унітарної держави. Питання зміни кордонів України повинно вирішуватися на всеукраїнському референдумі.